Ставити на голосування. одинадцять за. Наступне п'ятдесят четвертий. Чи є запитання? Включіть, будь ласка, депутата Юрка.
Шановний доповідаючий, скажіть, будь ласка, а е, скількохквартирний бу- житловий будинок е, планується збудувати під оцих, на цих двох і двох гектарах землі?
На сьогоднішній день не можу вам сказати.
А проектної документації ніякої?
В проєкті просто написано під багатоквартирний житловий будинок. На сьогоднішній день чітко не розроблена ще проєктна документація під дану будівлю.
Нема запитань? Ставлю на голосування. За сімнадцять. Наступне п'ятдесят п'ятий проект.